Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє вітер слово. Вона мене колеса, дала мені ритм і не пенселі, волі не забрати мене подолага, може більше від Соломона. Вода не ворогами прийде завжди до тебе. Стулі титулі, мене сильні бурі, забирати тулі, титулі, ніби вони кури, добре знала мене, не було обману, добре гойдала мене па. Льолі, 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 льо. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє вітер слово. Генен ман, мам, но тата, як ти вирішив, вирішив, бере, паде мене мало, ти не поздриком тратиться гуляв. Хліба, тіба, тіба, пісня молода, не мам, но тата, вона ми копійку, ти піку, слаба мені копійку, золота копійку, ти піку, ти своєї любові. Льолі, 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 льо. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє вітер слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє вітер слово.